Слава Ісусу Христу! Продовжуємо, дорогі вірні, розважати про п'ять умовин доброї сповіді, щоб наша сповідь була дійсно добра. І ми розважали про постанову поправи. Направду, це є тяжка робота. Це, направду, не раз один гріх можна викорінювати і чуть не півжиття. Але коли людина думає про це і не хоче цього робити, то Бог поможе обов'язково. Ви знаєте, диявол старається зіпсувати нашу сповідь. Старається все зробити для того, щоб ми до сповіді не ходили. Чому? Бо він не може сповідатися, і його то страшно бісить, коли людина йде до сповіді, і Бог дає себе перепросити за наші гріхи і провини. І тому така найчастіша думка, яка виникає в людей, яких питають, чому ви не сповідаєтесь, люди часто кажуть, а що це дає? Якщо я далі це саме буду робити? Що мені дає та сповідь? Та я вже не був вісім років до сповіді, а який сенс? Я як був поганий, такий і поганий є, може деколи і гірший. Що мені дає та сповідь, що я мушу ходити до неї, якщо я не поправляюся зі своїх гріхів? Ну, я перепрошую, це саме можна сказати, ну, а для чого ти переш шкарпетки? Ну, вони і так будуть брудні, ти взудиш їх взуття, підеш, куди дощ падає, нараз на дворі болото, чи сніг, чи, чи навіть пилюка є, так, і ті шкарпетки ти спотієш, і вони знов будуть смердіти, вибачте за слово, але це і правда. А для чого ти переш ті шкарпетки? Для того, щоб вони раз і назавжди були чисті? Ні. Але ти переш свої шкарпетки для того, щоб вони, вибачте, не смерділи на всю хату. Для того ти їх переш, щоб вони знов були чисті. І так само душа, для чого ми часто сповідаємося? Ну, треба якнайчастіше. Якщо би ти ходив рік в шкарпетках, ну то я перепрошую, щоб було з твоїми ногами. Але для чого ми випираємо в сповіді свою душу? Ну, перепрошую, дорогі браті і сестри, щоб та душа не почала смердіти перед Богом. Так? Тут ми не сповідаємося для того, щоб ми вже раз і назавжди більше ніколи не грішили. Ну, це було би прекрасно. Але всі це ми знаємо і усвідомлюємо це, що це неможливо. І тому на питання апостола Петра, скільки разів я маю прощати гріх, Ісус каже сімдесят разів по сім, не сім, але сімдесят разів по сім. Тобто завжди, коли людина прийде і цього буде потребувати.
І тому не кажімо, а не ходжу до сповіді, бо і так, і так та душа забрудниться. Тоді не купайся, не мийся, не чисти зуби, не пери одежу, не лікуй своє тіло, яке і так буде хворе, і так буде брудне. Не лягай спати, для чого лягати, коли і так будеш втомлений після тяжкого робочого дня. Давайте придеремося до тих слів. Для чого сідати їсти, коли знов будеш голодний? Ні, це тільки стосується сповіді. Для чого сповідатися часто, коли знов буду я грішником? Ну, власне, для того і є. Коли ти хворий в гріхах, сповідь тебе вилікує. Згадайте той фрагмент, так? Коли принесли паралізовану людину, нас принесли з вами. І Господь може сказати, встань, візьми своє ліжко, йди до свого дому. Ні. Але що говорить? Що говорить Ісус Христос? Прощаються гріхи твої, грішнику. Встань, візьми своє ложе. Бог натякає, причиною всіх твоїх страждань це є твій гріх. Я прощаю тобі твій гріх, встань, іди до свого дому, здоровий. І так само сповідь, вона підносить нас з тої паралічі. Вона допомагає нам жити, жити в ласці Божій. Сповідь допомагає нам боротися з тими гріхами. На кінець кінців це є лікарство. Якщо не приймати ліки, людина поглинає, погружається в ту хворобу і просто вмирає. І так само тайна сповіді вона потрібна. І тому ніколи не майте таких думок, що не треба, а я знов согрішив, а нащо йти до сповіді, а о, ще одне, я й согрішив, а піду на, Велик, на, на Великдень. Ну, дивіться, наприклад, ти є мама, тебе образили діти, тяжко образили тебе, так? І кажуть, мам, ну я розумію, що я тебе образив, але будуть твої іменини через півроку, чи твої уродини, день народження, і тоді тебе перепрошу. І мама скаже, як? Півроку я маю чекати, поки ти мене перепросиш, а зараз будемо ходити погнівані? Так, півроку прийду, тебе перепрошу, розумієш, на твій день народження. Ну так не працює. Якщо ти любиш маму, ти її перепросиш негайно, а не будеш чекати півроку, поки в неї буде якась там імпреза. І так само тут не треба чекати до Різдва, не треба чекати до Великодня, але треба негайно спішити до сповіді. Ще одне, бо тут така, дорогі браті і сестри, досить довга тема. Часто питаю людей, чому ви йдете до сповіді? Ну, Великдень, отче.
Хочеться якось очистити душу, ну молодці. РІЗДВО. Хочеться сісти до святкового столу чи до святої вечері з чистим сумлінням. Прекрасно. А ви чому йдете до сповіді? А в мене сьогодні день народження. А в мене сьогодні ювілей, п'ятдесят років. А в нас сьогодні з дружиною золоте весілля чи срібне, і ми тому йдемо до сповіді. Але знаєте, люди відповідають так, як приходить їм на серце. Але головна відповідь мала би бути так: Отче, я йду до сповіді не через те, що це Пасха чи РІЗДВО, але я йду до сповіді через те, що я образив Бога. І я йду перепросити Його. Тому що день народження раз на рік, золоте весілля аж, аж п'ятдесят років спільного життя, Пасха раз на рік, РІЗДВО раз на рік. А ображаємо ми то Бога кожен день. І не треба чекати якоїсь нагоди, але треба спішити. Спішити, щоб перепросити в тій сповіді, яка триває п'ять хвилин, свого найкращого батька і свого Творця. І тому жаліємо за свої провини. Часто приступаємо до сповіді. Якщо навіть і треба з того самого гріха сімдесят разів по сім приступайте на день, не то що на життя. Але пам'ятайте, що сповідь, вона зближує нас до Бога і робить його його власними дітьми. Подивіться, на жаль, пророка Давида, так, як він оплакував свій гріх. «Помилуй мене, Боже, по велицій милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконіє моє». Подивіться, на жаль, Марія Магдалина, як вона слізьми обмила Христові ноги і своїм волоссям обтерла йому. І потім намастила пахучою олією, пахучим миром його голову. Так. Подивіться, на жаль, апостола Петра, що він просто е, не плакав, а написано заридав гірко. Ридати – це вже є такий пік, пік того жалю, просто людина ричить. Як він жалів кожен день, кажуть, як співав півень, він плакав, аж мав ямки на щоках. Подивіться, на жаль, того розбійника на хресті. Так. Згадай мене, Господи, благаю тебе, коли прийдеш до свого царства. І кого Господь з них всіх відкинув? Нікого. Сьогодні вони є всі святі і всі є мирі. Жаль і постанова поправи робить нас святими людьми.